Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні мова піде про величне з'єднання Юпітера та Урану. Поговоримо про те, що означає це з'єднання та як вплине на наше життя, як краще діяти, щоб не зашкодити собі. Що таке величне з'єднання? У глобальному плані це означає, що зараз відбувається переоцінка цінностей на рівні соціуму. Тому це величне поєднання дає поштовх для перегляду чи реформування своїх цінностей у певній сфері нашого життя. З'єднання – це оновлення та зародження, початок нового циклу. Коли дві планети з'єднуються, вони обмінюються своєю енергією та наповнюють одна одну своїми властивостями. І це може бути як у позитивному ключі, так і в негативному. В цей час у нас можуть зароджуватися якісь нові мрії та бажання, хочеться чогось нового, хочеться змін, але водночас ми ще не зовсім це усвідомлюємо. Юпітер та Уран з'єднуються в середньому один раз на 13-14 років за рахунок того, що Юпітер в середньому проходить один знак за один рік, а Уран у знаку перебуває 7 років і за цей час встигає перевернути, оновити все, до чого торкається. З'єднання Юпітер Уран відбудеться у 22 градусі Тельця 21 квітня о 4:28. Останнє з'єднання Юпітера та Урану було 8 червня 2010 року. З'єднання проходило в Овні. Наступне з'єднання проходило 19 вересня 2010 року в Рибах на ретроградній фазі і 14 січня 2011 року також проходило в Рибах у 29 градусі. Згадайте той період, які перетворення, оновлення були у вашому житті. Аспект з'єднання Юпітера з Ураном почав свій вплив з кінця березня, за місяць до точного з'єднання, поступово наростаючи і показуючи нам, що потрібно міняти у своєму житті. І вплив продовжиться ще місяць після точного з'єднання. В Тельці Юпітер з Ураном з'єднувалися востаннє в травні 1941 року. І після цього ми знаємо події тих років. Нас чекають земельні реформи, зміна взаємозв'язків між країнами, запровадження нових способів оплати, безконтактні технології, економічна революція, цифрові та електронні гроші. І в результаті це призведе до створення нових організацій, які об'єднають людей та будуть сприяти ухваленню колективних рішень на користь усіх, а не лише особистих. З'єднання Юпітер Уран відбувається у 22 градусі Тельця. Телець – символ матеріальних і духовних цінностей, символ стихії Земля. Сам градус досить сприятливий, він може вивести з пітьми. По визначенню Радьяра це градус «білий голуб летить додому над бурхливими водами».
Це свобода в розумінні, сила, заснована на володінні справжньою місією. Це градус самозвільнення. За космінським – це градус Юпітера, рука, що тримає факел у темряві, вказує на те, що важливо нести своє внутрішнє світло, спрямовувати та допомагати розвитку інших людей. І яким би темним не був шлях, це в кінці приносить людям ясність. Це символ керівництва. Юпітер – планета стихії вогонь, проходить один знак у середньому протягом одного року. Це соціальна планета, велике щастя гороскопу. Коли Юпітер потрапляє до якоїсь сфери гороскопу, він починає розширювати, масштабувати її тему. Але Юпітеру все одно, позитивна ця тема чи ні, він буде її розширювати. Ось тому дуже добре, якщо ви знаєте, по якій сфері гороскопу проходить Юпітер. Окрім розширення, Юпітер може давати соціальний успіх, статус, авторитет, наділяє оптимізмом, умінням надихати людей, бачити далекі перспективи розвитку, розуміти сенс свого життя, вибудовувати систему знань. Якщо говоримо про мислення, то це глобальне мислення під впливом Юпітера. Також під егідою Юпітера вища освіта, далекі подорожі, розширення кругозору, все, що пов'язане з закордоном, міжнародними відносинами, юридичні та правові моменти. Уран – вища планета стихії повітря, найвища іпостась Меркурія, а Меркурій – це інтелект. В одному знаку Уран перебуває 7 років, що дає можливість зробити зміни, зламати встановлений порядок, стару систему і внести вітер змін. Уран приносить те, що ми навіть не думали, що не припускали і не маємо уявлення. А в Тельці це зміни в темі фінансів та матеріальних ресурсів, цінностей, що може відбуватися дуже болісно. Уран в Тельці з 2018 року та залишить його у 2026 році. Уран символізує здатність людини взаємодіяти з енергією космосу, включатися до його інформаційних потоків, робити відкриття. Це планета майбутнього, змін, несподіваних змін, здійснення мрій, осяянь, прогресивних технологій, неординарності, нестандартності, стрімкості, бажання свободи, незалежності та винахідливості. Уран сприяє електроніці, телебаченню, радіо, інтернету, всьому сучасному, новітнім винаходам, новітнім технологіям, все, що пов'язане з наукою, технікою, інтернетом, космосом, авіацією, електрикою, колективною творчістю і своїми діями, тобто через аспекти з планетами, може викликати подив чи навіть шок, реформаторство, революційність, блискавки, вибухи вулкану, ураган, шторм в океані, який змиває все на своєму шляху.
Тобто змиває все застаріле, всі прив'язки до матеріального, таким чином звільняючи місце новому, прогресивному, змушуючи нас переглянути своє життя. У нашій особистій карті, там, де знаходиться Уран, якщо ви проявляєте нестандартність, виходите за рамки колишніх норм, шукаєте нові нестандартні підходи, то це буде прорив у майбутнє. Уран у поєднанні з Юпітером, який описує нашу картину світу, розширює свідомість, може порушити ту колишню картину світу, яку ви побудували собі, пов'язану з якостями Тельця, з якостями обміну із зовнішнім світом. Ми отримаємо нові способи обміну грошима, емоціями, взаємодією із зовнішнім світом. Може змінитися уявлення про гроші, багатство, цінність ресурсів матеріальних та духовних. Якщо включаються революційні настрої Урана, Юпітер їх розширить та масштабує, що може збільшувати та розширювати зону конфлікту, прискорювати процеси, причому дуже стрімко. При з'єднанні Юпітер та Уран прискорюють усі процеси. Юпітер розширює, Уран прискорює процеси. Це може виглядати так. Вам прийшла несподівана, неординарна ідея, яку ви раніше не припускали. Ви зацікавилися нею. Юпітер її підхоплює та розширює, розвиває, масштабує, показує вам далеку перспективу розвитку цієї ідеї. Спочатку ви можете не розуміти, як до неї дійти, але ви вже можете бачити, що може вийти у перспективі. Юпітер виводить на перший план подорожі, юридичні питання, освіту, наставництво, розширення горизонтів, міжнародну діяльність, вивчення іноземних мов та культур. А Уран може прискорювати всі ці процеси, активізувати інтелектуальну активність, дослідження. А також Уран – це авіація, тому подорожі літаком можливі, тобто прискорене поєднання та втілення в життя перспектив розвитку, навчання за кордоном, судово-юридичні питання. Якщо проявлятися за Юпітером, а Юпітер – це духовний розвиток, прагнення розширювати горизонти, бачити далекі перспективи розвитку, розуміти сенс свого життя, брати участь у міжнародних проєктах, подорожувати, здобувати освіту, передавати свій досвід, ставати наставником, вчителем, цікавитися культурою чужих країн, не відходити від рамок закону, а за Ураном – це прийняття змін, сміливий погляд у майбутнє, застосування та впровадження новітніх технологій, неординарність, дослідницька жилка, участь у суспільному житті, дружелюбність, інтелектуальний розвиток, нові знання, дослідження таємного, недоступного, того, що раніше не пробували. У поєднанні є ще один учасник Це фіктивна точка, наш ангел-хранитель, біла луна. Вважається, що біла луна – це позитивний досвід з минулих втілень. Біла луна припускає, що не можна робити поганих вчинків. Перевірки білої луни можуть бути жорстокішими, ніж чорної луни. Космічна любов безжальна, вона визнає лише справедливість, чистоту помислів та дій. Якщо людина проявляється з негативного боку, не забуваємо, біла луна присутня в аспекті з'єднання, то кармічна відплата не забариться. Якщо наміри та мотивація не будуть чесні, з'явиться бажання заподіяти іншому зло, то вищі сили можуть здійснювати при цьому досить сильний кармічний контроль над несправедливістю. Саме з'єднання даватиме імпульс, бажання звільнитися від тих, хто нав'язує свою модель поведінки, свою стратегію, від усього, що порушує ваші особисті межі. З'єднання Юпітер Уран та Селена відбуваються у знаку Телець, знаку весняної краси та гармонії форми, якою управляє Венера. Знак Тельця земний – це насамперед наші цінності, те, що ми маємо, все матеріальне, наші ресурси, фінансове становище, прагнення стабільності і, звичайно, не можна забувати про духовні цінності. Якості, які проявляються у знаку Телець, це почуття краси форми, терпіння, працьовитість, чутливість, турботливість, вміння бути майстром своєї справи, вдягаючи прекрасне у форму. Тому аспект дає бажання розвиватися в плані ресурсів, бажання більше заробляти, накопичувати ресурси або інвестувати, а це можуть бути цілком матеріальні речі, будівництво будинку, придбання земельної ділянки. А градус з'єднання дає силу та розуміння, для чого чи кого ви це робите, тому що знак Тельця – це конкретні матеріальні об'єкти. Але Юпітер – соціальна планета, Уран – планета поколінь і впливає на суспільство в цілому. Тому з'єднання в Тельці говорить не тільки про особисті ресурси та вміння їх залучати, а й про те, що весь світ буде перебудовуватися та в першу чергу економічна система протягом наступних 13-14 років. Якщо з'єднання Юпітера та Урана створює напружені аспекти до вашої карти, то несподівані події можуть відбуватися в негативному варіанті, болісно, руйнівно, тому потрібно бути дуже уважними і при цьому реагувати та діяти швидко, спонтанно і негайно, щоб здійснити квантовий стрибок і вийти на новий рівень життя. В негативному варіанті можливо створиться хаос і нерозуміння, що робити, руйнуватися все вщент, а також можливий крах грошової системи, економіки. Юпітер пов'язаний зі світовими грошима, а Уран вносить свої корективи, викликаючи потрясіння, збій інтернету, проблеми з електрикою.
Що може відбуватися за напруженого урану в індивідуальному плані? Людина може піти з роботи, посваритися з усіма, зруйнувати кар'єру, зруйнувати шлюб. Спочатку людина думає, що звільнилася, а потім через деякий час розуміє, що зробила помилку. Але щодо урану, це коли вже нічого не повернути. Тому краще самим починати займатися реформами, оновленням життя на особистому рівні, ніж зруйнувати і потім шкодувати про це. У гармонійному варіанті уран – чарівник, маг, який здійснює мрії. Відбувається квантовий стрибок, може давати миттєве вирішення ситуації в неординарний спосіб. В результаті можна опинитися там, де потрібно, або там, де навіть не припускали. Уран може діяти як чарівник. І так як Уран – планета змін, то щоб згармонізувати дію Урана, краще самим ініціювати зміни, або хоча б налаштуватися на зміни. Тоді буде легше прожити ці моменти, і ви будете готові до змін. А Юпітер – це ще й наше уявлення про те, як це може бути і яким чином, скільки ви собі можете дозволити мати грошей, що ви можете у цьому світі. У негативі Уран може все це зруйнувати. З позитивного боку з'єднання Юпітера та Урана. Юпітер – це удача, велике щастя гороскопу, авторитет, репутація, статус, повага великої кількості людей. Уран – диво, несподіваний щасливий випадок, несподівані інсайти, ідеї, осяяння, просвітлення, геніальні відкриття. Це може бути несподіваний спосіб збагачення. Але якщо сидіти і нічого не робити, щастя, успіх, багатство не з'являться самі собою. Тому знаходьте у собі свій внутрішній ресурс, ініціюйте зміни самі, будуйте плани, дозволяйте собі більшого розширення. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!